Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. Сьогодні я хочу приготувати для своєї родини зимовий овочевий салат з квасолею. Він дуже швидко робиться, не потрібно багато продуктів, проте він дуже смачний. Такий салат дуже частий гість на столі у нашої родини, проте його полюбляють і на свята. Коли я його готую на свята, моїм гостям він також дуже подобається. Для його приготування потрібно мати моркву, яйця, консервовану квасолю, консервовані огірки, зелень укропу, часник та сіль і перець. На мій погляд, такі продукти доступні будь-якій господині. Перелік усіх інгредієнтів для салату я, як завжди, залишу в описі під відео. Ну що, почнемо готувати наш салат. Спочатку наріжемо невеликими кубиками варену моркву та огірки. Потім також кубиками поріжемо варені яйця. Потім висипаємо нарізані продукти у миску, додаємо до них квасолю, кріп, майонез, часник, сіль та перець. Гарно все перемішуємо і все, наш салат готов. Можна пригощати рідних чи друзів. Дуже швидко, бачите, робиться, проте він дуже смачний. Салат з квасолею – це неймовірно смачно. Спробуйте приготувати. Я впевнена, що він вам також сподобається. А у мене для вас на сьогодні все. Бувайте, до наступних зустрічей у мене на каналі в моїх відео. Па-па!